Як ви бачите, болоньєз уже підтягнувся, всі смаки з'єдналися. Ось така в нього, бачите, кремова текстура. Що у нас тут вийшло? Це дуже класно, це дуже смачно. Цей соус підніме будь-яку страву на зовсім інший рівень. Привіт, друзі! Мене звати Андрій Клюс, хто ще не знає. І сьогодні ми будемо готувати з вами класику італійської кухні, але, звичайно, як завжди, з ноткою моєї якоїсь фантазії і якимись цікавими поєднаннями. Я вам говорю і розказую, ясно, що ви не здогадались, це соус болоньєз або м'ясне рагу. Тому дивіться відео до кінця, ну а ми з вами будемо починати. Поїхали! Там ви вже бачили 1 250 000 компонентів. А ясно, що в класичний соус болоньєз або в м'ясне рагу більшість з них не йде, але я не міг по-іншому, тому що для мене саме головне – це смак. А дати смак без більшості цих компонентів просто неможливо. Тому давайте з чого ми почнемо. І так, першим ділом, звичайно, я поставив таку кастрюлю. Ми будемо тут все в ній обсмажувати, але фішка в чому? Для того, щоб наш фарш не варився. До речі, я взяв фарш покупний. Це свиноговяжий фарш по класиці соуса або м'ясного рагу, або болоньєза. Іде свиноговяжий фарш, свинояловичий. Тому я такий купив. Хоча ви можете взяти або просто свиний, або чисто говяжий, або навіть курячий. Це взагалі не принципово. Болоньєзів просто є мільйон різних варіацій. Ви вибираєте, навіть можна з колбасками то все приготувати. Типу, ваша фантазія. Я вам даю свій варіант, а ви або їм користуєтесь, або заміняєте, або типу дивитесь по ситуації. Але я думаю, що якщо ви спробуєте приготувати цей варіант, ви заморочитесь так, як я, ви будете просто в захваті, ви будете в шоці просто. Тому давайте почнемо готувати. Першим ділом ми візьмемо нашу цибулю. Як ви бачите, для того, щоб не тратити мільйон часу на те, щоб це все нарізати і вас просто не займати ваш час, я вже, як ви бачите, все нашинкував мілким кубиком. Моркву, болгарський перець, перець чилі, корінь селери і цибульку. Починаємо ми обсмажувати все з цибулі. Пересипаємо сюди. Далі додаємо моркву. Додаємо далі селеру.
Також додаємо обов'язково тим'ян. Як бачите, тим'ян я люблю. Ну, це реально дуже така універсальна спеція, трава, яка, ну, реально піднімає смак на дуже високий рівень. Хоча по факту ви можете взяти ну, банальну, наприклад, таку штуку, там, базилік, прованські трави, італійські трави. Свою функцію вони зіграють. Але, як на мене, ну, нічого не може бути краще, ніж отака свіжа, класна трава, як тим'ян. Тому ми його тако все пересипаємо сюди, знімаємо з віточок. Можна з віточками, але потім їх доставати, з тим махатися, тому відразу краще зняти. Хоча в цих віточках також є смак, як не странно, так? Не забуваємо перемішувати. Тобто нам потрібно зараз оці всі наші овочі, по-перше, довести до стану альденте, а потім, ну і звичайно, калірнуть. Або для того, щоб ці овочі стали карамельними або такими золотистого кольору. О, тобто я, вибачайте, іноді кажу там якимись такими самими термінами, калірнуть. Хтось може сказати, що за калірнуть, що ти хочеш там покрасити. Типу нам треба, щоб вони посмажились на 50% і стали такі золотисті. Тобто така функція. Далі ми ці овочі з вами пересипемо в іншу каструльку, а тут на цій олії ми вже посмажимо наш фарш. Обов'язково, що важливо, щоб нам легше було в кінці доводити до смаку, треба кожен компонент окремо доводити до смаку. Тобто овочі довести до смаку, там сіль, перець і так далі, фарш довести до смаку. І потім, коли ми то все з'єднаємо, нам буде просто легше довести всю цю нашу смакоту до смаку. Як би це тавтологічно не звучало. Далі додаємо солодкий перець, або як його ще називають болгарський. Додаємо чилі свіжий і чилі пластівці сушені. Дамо трошки вогню в цю страву. Помиємо руки обов'язково. Далі перемішаємо. І чесник. Додамо чеснику, знаєте, так? По схемі роздавили і нашинкували.
Чеснику багато не буває. Багато мене за це можуть засміяти, але мені на то, як то кажуть, по барабану. Чому? Тому що я люблю чесник. Чесник реально піднімає страву на інший рівень. Другий момент, він буде обсмажуватись, з'єднуватись з нашими овочами і максимально підкреслювати цей смак. Тому що я люблю, коли смаки насичені, коли вони самостійні, коли їм не треба нічого додати чи відняти. Тим паче, що далі ми будемо готувати з цього м'ясного рагу лазанью. Тому лазаньї потрібен насичений м'ясний соус. Коли наші овочі вже колірнулись і вони вже такі альденте, я думаю, що їх можна вже пересипати в нашу іншу кастрюльку. А в цій ми будемо зараз обсмажувати наш фарш. Єдине, що я сказав, але не зробив, і ви, я думаю, це замітили, я не довів до смаку по солі і по перцю тут все добре. Тому треба зараз додати обов'язково солі. Тому що соль, ну, як не крутіть, але реально рішає. Тому підсолили, перемішали і відставили. Тут ми будемо зараз обсмажувати м'ясо. Повторюсь, це для того, щоб наші компоненти по окремості обсмажились і карамелізувались. Тому що якщо ми це все скинемо разом, воно буде варитися. І не відбудеться реакція Майера, як мінімум, в м'ясі. Що таке реакція Майера? Це взаємодія амінокислот і цукрів. Амінокислоти – це білки, цукри – це вуглеводи. А коли вони з'єднуються і відбувається реакція, це ви можете побачити, наприклад, на шкоринці в м'ясі, коли смажиться, коли печеться хліб. Тобто це максимальний смак. Тому що якщо ви, наприклад, це м'ясо не доведете до хрусткої золотистої шкоринки, то воно буде реально, ну, несмачне. Я думаю, ви зі мною погодитесь. І це все завдяки реакції Майера. Тому знову наливаємо соняшникову олію і пересипаємо сюди фарш. Але тут має бути якась бумажка. Бумажка нам не потрібна. Так.
Вже пішов м'ясний аромат. Звичайно, ви це все можете робити і на пательні, але я люблю це робити в кастрюлі, тому що, як завжди, смаки мають з'єднатися, поженитися. І коли ми це робимо в одній такій ємкості, головне, я ж кажу, окремо посмажити овочі і м'ясо, але коли ви це робите в одній ємкості, то набагато виходить смачніше. Тому я так роблю. Але ви можете і смажити на сковорідці, це не проблема. Коли наш фарш вже обсмажився, додаємо сіль обов'язково. І зараз починається саме цікаве. Зараз для вас буде шок-контент. Чому? Зараз побачите. Так, скидаємо на шістку або навіть на п'ятірочку. Додаємо сюди наші овочі. Так. Не залишаємо нічого в цій кастрюлі, тому що кожна отака маленька морквинка чи перчинка – це смак. І так, перемішуємо наші овочі з нашим фаршем. І тепер можемо додавати всі інші компоненти для того, щоб доводити до смаку. Наш томатний соус. Відео обов'язково десь з'явиться, мабуть, що отут. Подивіться його. Дуже цікавий рецепт, дуже класний соус. До речі, це один із 5 основних французьких соусів томатних. Ясно, що з ноткою імпровізації від мене, бо я не можу нічого робити по якимсь там класичним рецептам. Далі, що ми додаємо сюди? Це червоне вино, сухе. Найкраще, яке знайдете. Жартую, можна брати навіть таке шмурдякове, це не проблема. Додаємо сюди червоне вино. Далі, наступний компонент. Це, як ви думаєте, що це? Кава. Це свіжо заварена кава. Я думаю, що, мабуть, порція американо. Додаємо сюди.
Є. Далі обов'язково додаємо соєвий соус, без нього ніяк. Смак умамі ніхто не відміняв. Можна ще трошки. Є. Далі. Обов'язково додаємо соус Ворчестер. Якщо у вас його немає, не проблема, можна не додавати. Але я вам раджу його все-таки знайти і мати собі на кухні, тому що це смак копченості. Далі. Старий добрий мій друг лавровий лист. Додаємо його сюди. Далі обов'язково візьмемо трошки перцю. Далі візьмемо обов'язково таких сушених трав. Це в мене базилік. Ви можете брати те, що у вас є. Далі обов'язково цукор. Додамо поки що стільки. Далі подивимося по смаку. І ще один дуже важливий секретний компонент, який не йде в класичний болоньєз. Як ви бачите, більшість <laughs> компонентів, які я додаю, не йдуть в класичний болоньєз, але, блін, зато це смачно. Паприка. Копчена паприка. Додаємо її. Та отак от ми додаємо сюди паприку. Все. Не шкодуємо. Все заради смаку, друзі. І перемішуємо. Ось так. Ви просто подивіться сюди. Якби ви відчували цей аромат, то я думаю, що ви б там просто би на дивані чи на чому ви там дивитесь це відео, просто би впали. Дуже-дуже смачно. Єдине, що я пропоную додати ще трошки сюди води, для того, щоб воно собі розтушилось гарненько. Візьмемо десь пів літри води. Ось так. Все. Далі ми ще раз перемішуємо і залишаємо його на середньому вогні, для того, щоб всі смаки з'єднались. М'ясо хорошенько розтушилось. Ну, як сказати, розтушилось. Головне, щоб все з'єдналось. Воно трошки увариться, смаки сконцентруються і, в принципі, соус буде готовий або м'ясне рагу. Тому візьмемо, додамо сюди трошки вогню, візьмемо на шісточку і залишаємо в кращому випадку, на годинку, але це може бути і півгодинки, може бути і 2 годинки, якщо ще менше вогонь. Типу, чим довше, тим краще. Але головне вогонь. Я люблю готувати на такому, на маленькому, на ніжному такому вогні довгий час. Але це може бути більше вогонь і менша тривалість, але не буде такого класного смаку. Тому я залишаю це на годинку. Головне не забувати помішувати. І повернемося з вами через годинку.
Як ви бачите, болоньєз уже підтягнувся, всі смаки з'єдналися. Ось така в нього, бачите, кремова текстура. Але самі люди, які уважно дивляться <laughs> моє відео, замітять, що болоньєза стало так трошки менше. Все дуже просто, я взяв трошки болоньєза, бо, чесно, дуже зголоднів і приготував класний рецепт пасти болоньєз, який ви зможете там трошки далі побачити. А зараз я пропоную це спробувати, що у нас тут вийшло. Блін, ну це дуже класно, це дуже смачно, це дуже цікаво, незвично і реально цей соус підніме будь-яку страву на зовсім інший рівень. Тому я вам пропоную обов'язково приготувати це м'ясне рагу, або соус болоньєз, або мій авторський болоньєз. І просто відчути різницю. Якщо ви їли болоньєз, то ви точно більше його готувати як так, інакше не будете. Тому дякую всім, що подивились. Пишіть коментарі, що ви хотіли, щоб я приготував для вас наступне. Подивіться відео, які у вас виб'ють тут, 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 тут. Ну а я буду з вами прощатись. Всім гарного дня, обіймаю, па-па.